Жульєн, котлети, мухомори, крабовий салат, пельмені, домашня ковбаска з помидорками, голубчики, кутя, така файна. Ну, мені файна. Рулет з чорносливом, відбивні, ковбаса, сир, мій імпровізований один десерт, другий, бутерброди, картопелька і узвар, і грибочки ж смажені. Ось перші слої вже желе я розлила. Буде діткам смакота. Зараз вирішила зробити рулет. Взяла м'яско, поперчила, посолила, додала різних спецій. По-перше, я його відбила. <clears throat> Тепер буду нарізати чорнослив і класти тоненькими смужечками такого з одного боку, щоб воно файно лягало і файно виглядало в розрізі. Ну, це як на мене, хто любить курагу, мені дуже подобається чорнослив з курячим м'ясом. Я ось мала сьогодні такий шматочок м'яса, вирішила його використати. І скажу вам, що вдалося на ура. Тут я подивилася, що в один ряд мені здалось мало. Буду зараз додавати ще в один рядочок чорносливу. Тепер скручую. Файно так треба його скрутити, як у вас отримується. Забіжу наперед, що я його ще й розрізала потім на дві частини, щоб його було легше запікати. Скручую звичайною ниткою чорною, ну, яка була так під рукою, такою я й скрутила. Ну, отримався файний, м'ягесенький, такий соковитий-соковитий. Прямо, ну, як я таке полюбляю, то мені прямо можна сказати, що пішло на ура. Буду і надалі робити також із свинини, тому що з курятини я робила часто. А от свининка в мене вперше.
Накришила дрібненько м'яско, зараз підсмажу, протушу і хочу зробити жульєн у корзиночках. М'ясо моє підсмажилося, протушилося, додаю сюди крупно нарізані грибочки. Тут вже заправила голубчики, додала вершки домашні, підсмажечку, залила і нехай тушкуються. Протушкуються і вимкну, хай будуть готові.
Спочатку приготую кокос. Розподіліть його так, щоб було достатньо на всі 5 коржів.
Угу. Угу. Ось я замаринувала шматочок майбутньої буженини, так би мовити, в розсолі 1 літр води, пів столової ложки цукру, столова ложка солі, горошини духмяного перцю, чорного перцю, одна гвоздика. І все це в мене стояло добу, промаринувалося. Я його рушничками обтерла і тепер зробила ось таку кашицю. Тут у мене копчена паприка, куркума, перчик, приправа до м'яса, чесничок і олія. І зараз ось цією кашицею я буду змащувати м'яско, щоб воно було файне зверху, і запікатися. Запікаю я завжди, в мене така фішка, як би мовити. Запікаю я м'ясо завжди півгодини у дуже великій температурі, в мене максимальна це 230, і потім знімаю температуру, зменшую і 100-150 градусів томлю. Хочете їсти її гарячою, хочете холодною, це вже за вашим бажанням. Отже, у мене лишилася ось така шоколадна паста. Щоб вона не пропадала, я вирішила зробити ще один десерт. Взяла ось цю пасту, тепер взяла в неї арахіс, закручую такі шарики і обваляю в кокосовій стружці. Хоп, і є. І ось іще така по типу картошка у мене отрималася, бачите? Таке. Тут уже зовсім було мало кокосової стружки, нічого, піде. Головне, що на смак дуже смачно. А зараз, ви знаєте, як кажуть, класика жанру. Відбивні. Це свято відбивних, та ще й діти їх дуже люблять, особливо курячі.
Моя буженина прошмажилася, прозапікалася вже півгодини при високій максимальній температурі. І зараз я її перевела на 100 градусів. І хай собі потихеньку миє. Ось вже й мої відбивні насмажені. Дуже соковиті, ароматні. Ну, як відбивні, хіба вони можуть бути погані? Тут я вже приготувала сироп для куті. Взяла родзинки, цукати, вялену вишню. Тут у мене вже перемеляні, просушені горіхи. Роблю таку кашицю. Тепер я змішала трішки куті, тому що всю зразу не заправляю, тому що це, ну, погано, вона може швидко скиснути, а так я й підмішую швиденько завжди, щоб було свіженько і смачненько. Брускети, натерті чесничком, шпротами і томатами, мухомори готові. Для дітей цікаво і смачно.